Виконуємо номер тисяча сорок один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. На одній чаші зрівноважених терезів стоїть банка із цукром, а на другій важки масою три кілограми п'ятсот грамів. Скільки грамів цукру в банці, якщо порожня банка в шість разів легша від цукру? Приступаємо до виконання задачі. Задачу будемо виконувати арифметичним способом. Представимо три кілограми п'ятсот грамів у грамах. В одному кілограмі тисяча грамів, в трьох кілограмах три тисячі грамів та плюс п'ятсот грамів буде три тисячі п'ятсот грамів. В умові задачі сказано, що порожня банка в шість разів легша від цукру. Оскільки порожня банка в шість разів легша від цукру, то вага порожньої банки становить сьому частину ваги банки з цукром. Знайдемо сьому частину від ваги банки з цукром. Для цього три тисячі п'ятсот поділимо на сім, дорівнює п'ятсот грамів і пояснюємо, важить порожня банка. Важить порожня банка. В умові задачі сказано, що порожня банка в шість разів легша від цукру. Отже, цукор в шість разів важчий від порожньої банки. Знайдемо масу цукру у банці. Для цього п'ятсот помножимо на шість, дорівнює три тисячі грамів цукру у банці. В умові задачі стоїть запитання, скільки грамів цукру в банці? Отже, відповідь необхідно записати в грамах. Цукру в банці три тисячі грамів. Записуємо відповідь. Відповідь три тисячі грамів. Номер тисяча сорок один виконано.